Росія активно нарощує виробництво безпілотних літальних апаратів. За даними аналітики, Defense Express, Москва залучила понад 900 компаній, переважно малого та середнього бізнесу. У цей процес про виробничі потужності ворога модернізацію БПЛА говоритиму далі з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Пане Денисе, вітаю вас. Доброго дня, пане Денисе, джерела у військовій розвідці повідомили, що Росія в цьому році планує виготовити близько 40 тисяч шахедів і ще 24 тисяч дронів приманок. А як ви гадаєте, чи дійсно Росія спроможна виготовляти такі обсяги? Знаєте, доволі дивні цифри, якщо чесно, я їх прочитав. Тобто 40 тисяч плюс 24, це получається у сумі 64 тисячі. Ну щоб. Підрахувати, підсумувати все це. І далі ми читаємо е, перше джерело, звідки ми це це, це, це цитуємо. Росія у 25-му році планує виготовити близько 40 тисяч ударних БПЛА типу шахет Гарань 2 24 тисячі хібних цілей БПЛА Гербера і в найближчих планах ворога вийти на 6 тисяч БПЛА на місяць. Оце 6 тисяч БПЛА на місяць це ключове. Бо до кінця року залишається 5 місяців. ну Получається, тоді 6 тисяч на 5 це 30 тисяч. Тому, чесно кажучи, чесно кажучи, тут е, ці цифри на мій полі треба уточнити. Цікава математика. Е, пане Денисе, Хар, добре, якщо говорити загалом, скільки Росія може виготовляти за день шахедів та інших дронів, чи можна це от якось порахувати? Ну, можна порахувати, ми можемо орієнтуватися на дані військової розвитки знову ж таки. Була інформація про те, що вони виготовляють за добу 170 дронів. І з перспективою, з перспективою вийти на кінець року до 190 дронів. До речі, якщо ми візьмемо за основу саме ці 30 тисяч, про які я вище казав, то це якраз буде наближено, оскільки 150 днів приблизно до кінця року, якщо ми там перемножимо на 30 тисяч, десь побачимо 200 середнього дронів на добу. Тому, на мій погляд, якраз показник 30 тисяч він, е, більш буде реальним. Бо якщо ми будемо знову ж таки до цих цифр повертатися. Ну, якщо ми беремо 170 тисяч 170 дронів на добу як середній показник для всього року, це, звісно, буде пальцем в небо, ми чудово розуміємо, що десь може бути 150, там десь може бути 200, там десь 170. Тобто це середній показник. І перемножимо на кількість днів, що минули, ну це 210 днів для круглої цифри візьмемо, 7 місяців 25-го року, то це буде 35, понад 35 тисяч дронів вони могли б виготовити в цьому в цьому році це знову ж таки така приблизна математика. Тобто, ми ж точним символом точних показників за мини ніколи не дізнаємося. Ця інформація буде закритою, пане Денисе. Щодо реактивних шахедів, після масованого удару по Києву цього тижня були повідомлення, що Росія могла зокрема застосувати саме реактивні шахеди. От скільки їх може виробляти Росія, і чим вони небезпечні? Ми зараз не можемо сказати, скільки вона може виробляти, оскільки ми бачимо. Лише перші випадки, і там одиничні екземпляри, так би мовити, летять e, поки що дуже зарано робити якісь висновки. Ну але це небезпека, вона очевидно не буде масштабуватися, і вони далі будуть використовувати та збільшувати їхню, е, е, їхню кількість. Хоча без звичайних шахетів, яких дуже багато вони виробляють, е, не обійдеться, вони від них не будуть відмовлятися. Яка їхня небезпека, це висока швидкість. Вона оцінюється десь приблизно 500 км на годину. А це, в принципі, виключає з гри. Суттєво виключає з гри мобільні вогні в групі. Гелікоптери не зможуть їх переслідувати. Легкомоторна авіація не кожна зможе переслідувати. Тому цілі сегменти наших можливостей щодо їхніх і збиття цих повітряних сил, вони виключаються зараз. Залишається зенітно-ракетні комплекси, дуже важливий елемент. Залишається реактивна авіація за умови використання ракет повітря, повітря знову ж таки питання щодо боєкомплекту. Ну і треба нам підіймати зенітну артилерію, далекобійну, яка може боротися з такими реактивними дронами. Ми от почали нашу розмову про цифри. І скільки Росія виготовляє? Ну, 35 тисяч більше трошки ніж за півроку. Це теж багато шахетів. А власне за рахунок чого Росія так наростила виробництво дронів? Як вважаєте? За сім місяців я хочу підкреслити за сім місяців, так. Так, ми рахуємо липень, ми поки що серпень не беремо. І ще раз хочу зазначити, що це цифри приблизні, тобто вони не точні. Ми беремо, ми беремо ту інформацію, яка є відкритих джерелах. За рахунок чого Ну, друзі з Китаю допомогли, надали устаткування, надали можливості, плюс вони розширили виробництво в алабузі, вони для цього залучають студентів, вони для цього залучають представників інших значить, країн, мігрантів трудових і так далі. І з рахунок цього вони збільшили це виробництво. А яка роль е, західних компонентів у виробництві саме західних, західних країн? Ну, вона є, але за певними даними, вона зменшилася в цьому році. Дуже багато якраз китайських компонентів, які в принципі доволі якісні. З приводу Єлабуга ми вже трохи заговорили про це. Нещодавно Міноборони Росії показало завод у цей з виробництва шахедів. Як думаєте, навіщо це було зроблено? Бо воно виглядало як такий як більше пропагандистський ролик. Так воно і є пропагандистським роликом, воно для чого робиться? Пам'ятаєте, тут мультик був дитячий капітошко? Щоб усі боялися, щоб не насміхалося. Оце саме для цього. Чи ми замарухували зараз, скільки дронів вони виготовляють, чи ми зараз вам путалися в цифрах? Щоб ми з вами зараз лізли в помиральну яму, а Захід вважав, що Російська Федерація не переможна і треба цю війну закінчувати так, щоб Російській Федерації було, було для цього зручніше. Саме для цього вони подібні роліки розпостужують. Пане Денисе, нещодавно фахівець із систем зв'язку РЕП та радіоелектронної розвідки за позаним флеш оприлюднив дані про морські дрони росіян. І на відео було видно випробовування цих дронів, влучання там в різні об'єкти. Що це? Це калька на наші дрони Магура і Сібейбі? Що вам про це відомо? Ну, Поки що більше, ніж флеш повідомив, невідомо якщо чесно. Хоча раніше була інформація про те, що вони їх намагаються скопіювати і зробити щось своє на основі того, що зробили ми. Це серйозний виклик, зважаючи на значить, здатність росіян дуже швидко все масштабовувати все виготовляти в великих кількостях. Тобто я можу це це прокоментувати так, що ворог хоче відвоювати Чорне море. За рахунок наших дронів ми від... змогли ворога з Чорного моря вигнати. А зараз ворог хоче повернути собі ініціативу і в такий спосіб нам нав'язати, значить, е, знову ж таки, бої за Чорне, за, за, за Чорне море. Це небезпечна історія. Тим паче, що Флеш називав кількість 400 одиниць відразу. І під управлінням доволі суттєвого такого серйозного супротивника це група Рубікон, яка є дуже просунутою, і вона доставляє дуже багато проблем нашим хлопцям на фронті. І якщо ці дрони будуть вражати інфраструктуру морську, то це, це виклик. Тобто, це знову ж таки нас очевидно очікують дронові битви вже на Чорному морі. І що наших ударів щодо наших ударів по території Росії напередодні українські дрони вдарили по аеродрому зберігання шахедів приморсько-ахтарську по заводу Електроприлад у пензі. Які наслідки цих атак, що вам відомо про це, і наскільки такі удари ефективні? Чи от здатні вони суттєво порушити ланцюги виробництва, наприклад, російського випакану, якщо ми хочемо порушити цю виробництво російського ВПК, нам треба бити по виробництву? Ми так чи інакше вдарили по місцях зберігання, зменшивши, скажімо так, кількість дронів, які можуть бути запущені там, під час наступної атаки. Це теж важливо, це теж треба робити. Але для того, щоб зупинити цей потік дронів, нам треба бути по виробництву. А тут же, на превеликий жаль, це важко зробити, оскільки виробництво дуже велике в Алабузі. Там величезний комплекс, і навіть велику кількість дронів його не візьмеш, там тут потрібні ракети. Ну от щодо можливості, скажімо так, вибивання ланцюжків, то вчора ми бачили удари по виробництву двигунів ракетних. Вчора ми бачили удари по виробництву значить, засобів зв'язку, і це знову ж таки торкається ракетного озброєння. Так, це може порушити значить, випуск готових виробів. Але потрібно системніше, потрібно масштабніше. Чим більше, тим краще таких ударів. Тим значить, реально буде порушити ці е, чушки, які призводять до виготовлення конкретних ракет, шахетів і так далі. Пане Денисе, дякую вам, що знайшли можливість доєднатися дякую. до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Денис Попович, військовий оглядач. Дякую.